Понад вісімнадцять мільйонів гривень з бюджету на піар на другому році війни – це вже зрада? А якщо ці кошти передадуть, ну, прямо в доску своїм, однопартійцям, наприклад, тим, хто очолює фонд імені тебе улюбленого, депутатам від політичної сили, названої твоїм іменем, ну чи компаньйонам чувака, якого ер ен бе о внесла до санкційного списку.
Сейчас позвоню Баканову по поводу этого черта.
Так, тут і про чортів, і про тих, хто на них працює, але про все по порядку. Мене звати Олег Єрмолінський, і сьогодні я розповім вам, кому хочуть віддати понад вісімнадцять мільйонів гривень з бюджету нашого з вами міста. Лише уявіть, за ці кошти можна було б придбати щонайменше дванадцять новеньких пікапів Mitsubishi ел двісті у офіційного дилера. Або більше півсотні повноприводних бе ве позашляховиків і пікапів з Європи. Натомість можемо припустити, ці кошти вже зовсім скоро можуть опинитися у кишенях тих, хто вихвалятиме сімейку, а може навіть вводячи в оману своїх глядачів, читачів, ну чи слухачів на худий кінець. Але перш ніж я назву вам ці самі, як на мене, лояльні до усього ровного ЗМІ, які, схоже, не нехтують публікувати інформацію, яку важко назвати критичною стосовно діяльності місцевих владних осіб, прошу поставити лайк цьому відео та підписатись на нас тут і в Telegram. Переглядаючи статистику, ми бачимо, що чимало тих, хто переглядає наші відео з якихось причин, не підписані на наш YouTube канал. Для вас це лише пара кліків, для нас найбільша винагорода за пророблену роботу. Якщо підписались, дякую. Поїхали далі. вісімнадцятого січня у системі публічних закупівель «Прозоро» опублікували два оголошення про проведення відкритих торгів з особливостями. На далі цитата: «Послуги з висвітлення щодо безпеки і захисту мешканців, виконання соціально-гуманітарних програм, роботи об'єктів критичної інфраструктури та іншої важливої інформації в умовах особливого правового режиму воєнного стану на радіо та телеканалах». І друга з аналогічною назвою, але зі зміненою кінцівкою, цитую, через засоби масової інформації в мережі інтернет та друкованих періодичних виданнях. Загальна очікувана вартість у двох закупівлях вісімнадцять мільйонів двісті одинадцять тисяч гривень.
Сколько?
Замовником послуг в обох закупівлях виступило комунальне підприємство «Інститут розвитку міста Кривого Рогу». Як описати їхню роль в життєдіяльності міста простими словами, я, чесно кажучи, не знаю. Та й непростими теж. Головний вид діяльності КПшки – регулювання та сприяння ефективному веденню економічної діяльності.
Близько вісімнадцяти мільйонів з бюджету на сюжетики та статті, як на мене, доволі неоднозначних газетах, сайтах та телеканалах, не кажучи вже про можливу наявність деяких інтересів між керманичами потенційних виконавців та об'єктами піару. Перепрошую, висвітлення дуже ефективне, еге ж? Чому я акцентую на цьому увагу? Зараз зрозумієте. Згідно інформації у тендерній документації, місто може заплатити понад дванадцять з половиною мільйонів гривень за дві тисячі хвилин ефіру на п'яти радіостанціях та п'ять тисяч двісті п'ятдесят хвилин на двох телеканалах, в одному з яких серед бенефіціарів є уповноважена особа ГОшки фонд Олександра Вілкула та екс-депутат Дніпропетровської облради від Опоблоку. А ще понад п'ять з половиною мільйонів з бюджету хочуть витратити на декілька друкованих періодичних видань та дев'ятсот двадцять постиків на чотирьох новинних сайтах, половину з яких особисто у мене навіть язик не повертається назвати ефективними новинними порталами, які хоча б генерують авторський контент.
Це реально мерзость, типи.
Так хто ж вони, супергерої інформаційного фронту, які висвітлюватимуть подвиги місцевої влади або тих, хто намагається нею бути за кошти платників податків? Радіостанції Радіо П'ятниця, Радіо Шансон, Перець еф ем, Город еф ем та Радіо Кривбас. Лише останні двоє локаційно розташовані тут, у Кривому Розі. І все виглядає так, що можуть бути пов'язані з сімейкою. То в Радіо Кривбас серед видалених бенефіціарних власників та засновників є ім'я екс-нардепа від Євросолідарності, а нині заступника міського голови Києва Костянтина Усова. Згідно інформації видання «Детектор Медіа», у дві тисячі двадцять першому році Усов продав радіостанцію людям з оточення сімейки. Тоді власником компанії став Володимир Драгожилов. Радіо Кривбас вже ставало фігурантом журналістських розслідувань. У грудні дві тисячі двадцять другого видання «Наші гроші» писало, що Радіо Кривбас є серед списку компаній, які транслюватимуть контент на замовлення все того ж ка пе «Інститут розвитку міста Кривого Рогу». Город еф ем відноситься до ТОВ Т Р К «Медіасистема». Судячи з інформації на аналітичній платформі YouControl, компанія знаходиться за адресою вулиця Героїв АТО, сімдесят один, у будівлі, де розташовується і рекламна агенція «Артстайл», яку пов'язують з оточенням депутата Дніпровської міської ради від блока Вілкула Ярославом Гивелем. За інформацією видання «Наші гроші Регіон», засновником одноіменної рекламної інформаційної агенції «Артстайл» був Олег Жаботинський. Аналітична платформа YouControl зазначає, що серед засновників РІА «Артстайл» був і Ярослав Гивель особисто. До квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року бенефіціарним власником ТОВ Т Р К «Медіасистема» був Ігор Ільченко, який обіймає посаду начальника відділу з питань реклами Криворізької міськради.
Дуже прозоро, правда ж? Три інші радіостанції розташовані у Києві. Проте у двох з них, а саме у Радіо П'ятниця та Перець еф ем, у Кривому Розі, згідно інформації на порталі Світ Радіо, є щось на кшталт посередника чи представника. Це ТОВ «Арс Медіа», яке нині перебуває у стані припинення. Директором підприємства зазначено Олександра Флягу, а серед засновників також є чоловік на ім'я Олександр Берлін. Ймовірно, дружина останнього – це колишня заступниця міського голови Кривого Рогу і донедавна засновниця ГО К М А «Арткультура» Валентина Берлін. Серед двох телеканалів, яким Інститут розвитку міста хоче довірити ексклюзивний контент з життя міста, є Дніпровський О Т В, він же громадське телебачення Дніпра. Згідно інформації про структуру власності на сайті каналу, останній станом на шосте жовтня дві тисячі двадцять третього входить до ТОВ Т Р К «Нова». Кінцевими бенефіціарними власниками ТОВ Т Р К «Нова» зазначені Оксана Нечай та ТОВ «Юридичне бюро «Златоуст» Станіслава Басова, який є депутатом Дніпровської міської ради. З лютого дві тисячі вісімнадцятого року він обіймає посаду директора у ТОВ «Сіл», яке здійснює діяльність у сфері рекламних агентств. До вересня дві тисячі двадцять першого року засновником ТОВки був син депутата Дніпровської міськради Загіда Краснова Руслан Краснов. Журналісти видання «Бігус.Інфо» згадували ТОВку у своєму розслідуванні під назвою «Зовнішню рекламу Дніпра контролюють наближені до місцевої влади компанії». Варто зазначити, що попри політичну конкуренцію між Борисом Філатовим та Олександром Вілкулом під час виборів у дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі двадцятому роках, нині, за словами міського голови Дніпра, вони підтримують зв'язок ледве не щодня. Ще один телеканал – це перший міський з Кривого Рогу, який, судячи з реєстрів, може бути до Олександра Вілкула значно ближчим. І я зараз не про місце розташування редакції.
Oh my.
Як і у випадку з радіо «Кривбас», бенефіціарним власником раніше був екс-нардеп і один з заступників Віталія Кличка Костянтин Усов. Нині ж володіють ТОВкою Анатолій Федорчук та ТОВ «Агросвіт К». Згідно інформації на аналітичній платформі YouControl, Андрій Муксімов є уповноваженою особою ГО «Фонд Олександра Вілкула Українська перспектива». А «Рух чесно» згадують Муксімова як депутата Дніпропетровської облради шостого та сьомого скликань від партії регіонів та Опоблоку. У своїй декларації за дві тисячі двадцятий рік Андрій Муксімов зазначив дохід, отриманий за основним місцем роботи від ПРАТ ВО «Стальканат Сілур». Якщо вам ця назва ні про що не говорить, то ось лінк на моє розслідування про ремонт ста ліфтів з міського бюджету, закупівлі на які, схоже, провели в обхід електронної системи. Перший міський – єдине видання, яке одночасно опинилося у тендерній документації в обох закупівлях. Чиновники планують оплатити не лише висвітлення сюжетів, але й інформаційних повідомлень на сайті. Окрім першого міського, Дж Сорі, публікації за кошти платників податків можуть розміщувати на сайті І А Кривбас Онлайн. В одноіменному ТОВ «Інформаційне агентство Кривбас Онлайн» підписантом та бенефіціарним власником зазначено вже згаданого нами депутата Дніпровської міської ради від блока Вілкула Ярослава Гивеля. Ще один сайт можна назвати криворізькою гілкою порталу «Інформатор». На жодному сайті з їхньої мережі ми не знайшли інформації про юридичну особу, від імені якої здійснюється журналістська діяльність. Виключення хіба що онлайн-радіо «Інформатор еф ем», на сайті якого є сторінка зі структурою власності станом на дві тисячі двадцять третій рік. Звідси можемо припустити, що юридична особа радіо «Інформатор еф ем» називається ТОВ «Радіо Мікс», а кінцевим бенефіціарним власником є чоловік на ім'я Сергій Шишкін через ТОВ «А Медіа Груп». За інформацією «Рух Чесно», у дві тисячі п'ятнадцятому році Сергій Шишкін балотувався до Дніпровської міської ради від «Самопомочі», але не пройшов. Сергій Шишкін згадується у реєстрах як директор або власник більше ніж у десятку компаній, серед яких чимало підприємств зі сфери ЗМІ та рекламних агенцій. Але мою увагу привернула компанія ТОВ «Телеміст», яку Сергій Шишкін очолив лише у листопаді дві тисячі двадцять третього. Підприємство з основним видом діяльності у сфері проводового електрозв'язку володіло корпоративними правами ще однієї товки «Телеміст дві тисячі дванадцять», кінцевий бенефіціарний власник якої наразі є, припускаємо, бізнесмен з дніпровським корінням Вадим Єрмолаєв через ТОВ «Мегалінк». Так-так, схоже, до відомої мережі онлайн-видань може мати відношення той самий Вадим Єрмолаєв, який потрапив під санкції ер ен бе о після нашого розслідування про модульні бомбосховища у Кривому Розі. Тож чи може серед онлайн-видань, які отримують бюджетні кошти, знову опинитись компанія з орбіти тепер вже підсанкційного бізнесмена? Питання відкрите. Четверте онлайн-видання, в якому ка пе Інститут розвитку міста Кривого Рогу жадає розміщувати інформацію для криворіжців, це електронна версія газети «Пульс». Одразу варто зазначити, що їхній друкований варіант зазначений окремою статтею видатків у тендерній документації в одній і тій самій закупівлі. ТОВ ер ге «Пульс», новини, факти, коментарі за інформацією аналітичної платформи YouControl зареєстровано за однією адресою з Криворізькою міською організацією партії регіонів. Цікаво, що та сама адреса зазначена у БО «Благодійний фонд «Майбутнє Кривбасу», очолюваної вже двічі згаданим раніше Ярославом Гивелем. А заснований фонд, згідно інформації на YouControl, ви не повірите, особисто Олександром Вілкулом.
Я не вірю, що він дзвонив вам.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
Кінцевий бенефіціарний власник газети «Пульс» Марія Кондратюк. Вона ж, згідно відкритих реєстрів, очолює цілу низку компаній з орбіти головного рабіна Кривого Рогу, давнього друга Олександра Вілкула, Лірона Едері. Ще серед цікавинок те, що Інститут розвитку міста планує знову замовити низку публікацій у газеті «Моя домашня газета», яку видання «Детектор Медіа» називало клоном справжньої домашньої газети. Видання «Наші гроші» у січні дві тисячі двадцять третього року проводило паралель між власницею «Моєї домашньої газети» та екс-секретарем Криворізької міської ради Олександром Котляром, який склав повноваження на користь нинішнього секретаря, виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула. Варто зазначити, що єдиним учасником, а відтак і переможцем в подібній закупівлі у дві тисячі двадцять третьому році стало ТОВ ArtStyle Group, яке веде діяльність у сфері рекламних агенцій. Бенефіціарною власницею ТОВки, згідно інформації на аналітичній платформі YouControl, зазначено Марину Чудновець. До дві тисячі вісімнадцятого року, згідно інформації на Open Data Bot, Марина Чудновець була керівницею та засновницею у ТОВ Vesta Media Corporation, яку нині очолює Віталій Єнін. Згідно інформації на платформі «Рух Чесно», Віталій Єнін у дві тисячі двадцятому році балотувався до Дніпропетровської облради від блока Вілкула «Українська перспектива». Але ж ви пам'ятаєте, хто заснував Ріа Артстайл колективно, правда ж? Що ми хочемо сказати цим матеріалом? Те, що, здається, сімейка вже навіть не соромиться відкрито популяризувати себе за кошти платників податків. Йдеться навіть не лише про зарплати наближених чиновників, заступників чи директорів потрібних комунальних підприємств і закладів. Ця відкритість поширилась навіть на фінансування ручних, тобто зручних медій, а може і не здається. Як і завжди, чекаємо на реакцію правоохоронців на наш матеріал і закликаємо кожного з вас поділитись цим матеріалом з друзями, аби алгоритми YouTube розуміли, що наш контент цікавий ще більш широкій аудиторії. Дякую, що додивились до кінця. Мене звати Олег Єрмолінський. До зустрічі вже зовсім скоро.